Завершується черговий робочий день, і я запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Слово «слава» зустрічається у Святому Письмі близько 400 разів. Така кількість свідчить про важливе значення цього слова. Нерідко ми використовуємо це слово або одне з його похідних у звичайній розмові. Як славно сонце сідає, яка славна подія! Вона перебуває у зеніті слави. Часто воно зустрічається у релігійному служінні, проповідях і співі. Словникове визначення слави – це виявлення великої честі або захоплення здобутих здійсненням чогось важливого і цінного. Це слово означає популярність, знаменитість, велич і процвітання. Але як використовує це слово Святе Письмо щодо Божої слави? В книзі «Вихід» в 33 розділі записано, як Мойсей висловив перед Богом прохання. А він відказав: «Покажи мені славу свою». І в 34 розділі читаємо Божу відповідь. «І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий». По-перше, біблійне слово «слава» єврейською і грецькою мовами означає всі згадані аспекти цього слова. Проте, відповідаючи на прохання Мойсея показати йому свою славу, Господь надав цьому слову особливе значення. Зверніть увагу на використані Господом описові терміни, коли він пройшов повз Мойсея. Слова «милосердний», «милостивий», «довготерпеливий» та інші надають нового змісту слову «слава». Бог розглядає якості і доброчинності свого характеру як свою славу. Часто ми випускаємо з уваги ці виміри якостей характеру. Ми чуємо голос знаменитого співака і вигукуємо: «Який славний голос!», але не замислюємося над характером співака. Божа слава – це його характер. Небеса судять про справжню цінність людини за її характером, а не за талантами, багатством чи становищем.
Роблячи акцент на своєму характері, Бог показує нам, як ми можемо стати народом слави. Любимо ми людей, чи грубі з ними, чи милосердні ми, чи ж сурові і прискіпливі, довготерпеливі, чи виходимо з себе через найменший привід. Можливо, найбільша для нас честь дозволити Святому Духові розвинути у нас Божі якості. Щодня ми маємо можливість бути славним народом, коли розвиваємо в собі риси характеру нашого Господа. Подякуйте Богові за ваші риси характеру, які схожі до Його якостей. В молитві просіть же за тих, хто має потребу у Божій підтримці. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам на сторінках свого Святого Письма чудові якості свого характеру. Господи, Ти проявив свою славу у житті багатьох біблійних героїв. Господи, допоможи нам побачити Твою славу, Твою велич і допоможи нам відобразити у нашому житті Твій святий характер. Господи, оселися в нашому серці і допоможи нам завжди цінувати Твоєю любов'ю, добротою і довготерпеливістю. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм, Господи, відобразити Твій характер у своєму житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не зволікайте зі своїм рішенням, прийдіть до Ісуса сьогодні, і нехай у вашому характері відбудуться певні зміни, щоби в кінці життя ви отримали славу нетлінного вінця. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонувавши. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!